Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – виготовлення з картону силуетів тварин чи казкових героїв та виготовлення театру тіней. Що нам сьогодні знадобиться для уроку? Папір, ножиці, палички дерев'яні, кришка від коробки, клей, картон, шаблони, фонарик або настільна лампа. Шаблони будуть у завданнях для уроку на нашій освітній платформі. Ви можете їх звідти взяти, скачати та роздрукувати. Добрий день, малечі щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. І на початку уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну технологій, на уроках трудового навчання. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве та підготувати те обладнання, про яке я щойно говорила. Далі треба перевірити справність інструментів та наявність всіх матеріалів. Пам'ятаємо, що використовувати інструмент можна лише за призначенням, а от працювати несправними чи тупими інструментами забороняється. Пригадаємо, дітки, чи можна використати тінь? А як саме її можна використати? Чи знаєте ви щось про театр тіней? На уроці курсу «Я досліджую світ» ми з вами переглядали уривок із серіалу «Фіксики» саме про театр тіней. Театр тіней – це мистецтво, що зародилося десь у древніх цивілізаціях Індії та Китаю понад 1700 років тому. Створення однотонного зображення на світлому тлі або, навпаки, світлого зображення на темному тлі. Така робота називається силуетною. Ось ми бачимо на цих малюночках приклади силуетної роботи. Створення однотонного зображення на світлому тлі та світлого зображення на темному тлі. Що ж таке силует? Запам'ятайте, силует – це однотонне зображення предмета, окреслене контуром. Навіть за контуром ми можемо здогадатися, кого зображено.
А зараз відгадайте загадку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, то муркає, співає. Здогадалися? Ну, звісно ж, це кіт. Порівняємо зараз малюнок кота. Ось він, подивіться, крокує по снігу. А це теж кіт, але це вже силует цієї тварини. Ну, зараз я вам прочитаю слова, а ви спробуйте відгадати та пригадати, чиї це слова. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Всі ви знаєте цю казочку про колобка. А зараз за силуетами впізнайте всіх персонажів казки. Погляньте, ось сам колобок. Так? Ось дід та баба. Далі, кого ж зустрічав там колобок своїм шляхом? Спочатку зайчика, потім вовка, ведмедя і останньою була лисичка. Тож я надіслала вам ці силуетні зображення, пропоную вам їх вирізати для того, щоб виготовити потім театр тіней. А ось як насправді вони виглядають. Отже, яка ж послідовність виконання роботи з виготовлення з картону силуетів казкових героїв? Ще раз нагадую, ось ці силуети. Що треба зробити? Спочатку роздрукувати їх, потім вирізати силуети казкових героїв, краще з картону, наклеїти посередині зі зворотнього боку паличку для барбекю або будь-яку іншу дерев'яну паличку. Почекати, поки клей висохне, і все, персонажі для гри готові. Ну а зараз я вам пропоную переглянути, як же виготовити театр тіней. Як я й казала, нам знадобиться або фонарик, або настільна лампа, кришка від коробка, на якій попросіть батьків зробити ось такі надрізи. Вийшла в нас рамка.
Рамку покриваємо тонким папером та приклеюємо. Непотрібні рештки відрізаємо. Ось і вийшов у нас екран для нашого театру тіней. З картону вирізаємо казкових наших героїв, будиночок дерева. І ось так приклеюємо дерев'яні. Погляньте, яка краса! Театр тіней готовий. І ви можете показувати свої вистави вже вдома ввечері. Ну що ж, а перед тим, як працювати, повторимо правила роботи з ножицями. Пам'ятаємо, ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитися з ним треба обережно. На робочому місці кладемо ножиці так, щоб вони не виступали за край столу чи парти. Тримаємо ножиці лише вістрями отак догори, ой, вірніше, донизу, коли ріжемо, потім піднімаємо. Пам'ятаємо також, що різати на ходу забороняється. Під час різання не можна вставати з місця, а передавати ножиці можна лише закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями треба притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. В нашому випадку ми будемо користуватися таким більш міцним клеєм, або клеєм-пістолетом, так, або ж якимось іншим клеєм. З батьками проконсультуйтесь, який вдома у вас є більш міцний клей, щоб він щільно утримував картон та дерево. Для притискання елементів аплікації та витирання рук треба користуватися серветкою, а закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик, посуд та руки добре вимити. Пригадуємо етап роботи над театром тіней. Приклеїмо прозорий папір.
Наш Ну що ж, дітки, я чекатиму на ваші роботи для того, щоб організувати нашу виставку робіт, фотосесію. Пригадаємо з першого класу нашу гру «Загадкові листи». Обери лист, який ти хочеш відкрити. Зараз я по черзі буду відкривати листи, а ви дайте відповідь на питання того кольору листа, який ви обрали. Отже, продовжуємо речення. Сьогодні на уроці я навчився чи навчилася. Це речення для того, хто обрав зелений колір. На уроці я запам'ятав чи запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з настроєм та труднощі виникали. Дякую вам, дітки, за увагу. Чекатиму на фото або відео ваших робіт. Зустрінемось!